Наступне важливе питання щодо резервів: а де ж зберігати цей резервний фонд? Особливо, якщо він буде вже такий досить величенький. Оскільки це у нас гроші на непередбачувані витрати, відповідно, вони мають бути у нас у більш-менш вільному доступі. Принаймні, якась значна частина має бути взагалі у вільному доступі. Що може нам забезпечити вільний доступ? Коли гроші у вас зберігаються десь вдома готівкою, ну, знову ж таки, в надійному місці, там, де їх ніхто не зможе вкрасти, і там, де їм не загрожує якесь фізичне знищення. У вільному доступі це на картковому рахунку, це на поточному рахунку в банку, до якого у вас є постійний доступ, наприклад, через яку-небудь систему інтернет-онлайн-банкінгу. І також можна тримати гроші на депозиті на вимогу. Тобто це такий вид депозитів, де ви можете постійно брати, знімати, додавати гроші туди-сюди. Ще варіант – це покласти гроші на звичайний депозитний вклад, але обов'язково з можливістю дострокового повернення. В такому випадку, якщо вам раптом ці гроші знадобляться, ви їх знімете, хоча й втратите відсотки. Якщо не знадобляться, вони будуть вам приносити якийсь там невеличкий прибуток. Отже, якусь частину тримаємо у повністю вільному доступі і якусь частину у відносно вільному доступі, наприклад, на депозиті з можливістю дострокового зняття. Навіть якщо ви любите зберігати гроші десь на рахунках, на депозитах, десь у банку, ну, я, наприклад, люблю це робити, раджу якусь невелику частину тримати вдома в готівці. Чому? Якраз на дуже непередбачувані випадки, коли вам потрібно щось терміново вирішувати. Ну, наприклад, не дай Боже, кудись там їхати вночі, ловити машину, або у вас там прорвало трубу, і ви знайшли тільки сантехніка, який бере тільки готівку. Хоча в наш час вже більше і більше ми можемо розраховуватися картками і, відповідно, покладатися на безготівкові платежі, а якусь невеличку частину на всякий випадок можна тримати і в готівці. Отже, бажаю вам впевненого зберігання ваших резервів у надійних місцях.